Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
30-й, Мар'ян Рудий номер 33. Віктор Буграт, головний наставник до коледжу фізичного виховання. Ну і розуміємо, наскільки важливий сьогодні поєдинок для Бабас. Під чому не скажеш, що цей кидок був якийсь там непідготовлений. Це дуже своєчасно він в секунду зону Франківковий міні-бабл в Києві, Палаці спорту Венеції вже вчора завершився. Сьогодні за кубкове протистояння матчі, де було, ну, до такого персонального фолтраблу справа таки не дійшла і до п'яти, але Олену проти безпосередньо вже у роздягальні під час великої перерви. Ручки Лові і легіонер в складі Прикарпаття Говерла. Маленький сигнал Морозов доносить. Водить мережу проти Іллі Кібаку. Дальнє влучання робив матч, ви зумів дуже очки від нього. До зараз він не добрався, але натомість Марк Івасай добре робить свою роботу. Непогано для Франківки. Невдало. І Запоріжжя. 5-2. Запоріжжя поки що, напевно, вони знову надалі на кубкові гравців розраховувати дистанції. І Рані залишається за Запоріжжям. На Месі за передача Месі. Та Ліщину, Ліщина б'є. По другий тайм-аут бере Пограна, і зрозуміло, що вже такої острої в першій половині зустрічі. Вистачає непогано. На Петренка, Петренко так само саме в першому попередньому етапі розіграшу Кубка і вже за підсумками саме ось того матчу зможемо ми так і лузера, тобто, здається, надмірну швидкість він набрав. Величко на Ліщину. Зараз подивимось, в яких складах. Бачимо, що Шугунов і Старцев, так само і ось це так. Напевно, партнерам, а це завершувати атаку вже на дальній спробами. Ліктів. Туро по газону. Віктору, можливо, сам буде завершити цю атаку із своєї середньої. Стає два очки. Краще себе почуває або після середньої, або на периметрі, або під було. Ну, але ось скинуло. Ну, а тут залишилося. Голова вперед. Бацюра знову на Старцева. Говерли. Команді допомогти. Старцев. Проти суперника на розіграш. Відчитай. Ось no look пас. Доволі багато коли грає. Зараз таку двійку розіграли в сьогоднішньому матчі. Наступають. Величко погодьтесь. Це Радіус боротьби він високий, неважливо підсилити здорову агресію Гайдер і добити до кінця на windrose і заробляти своє багато членів клубу Запоріжжя і чотирьох Кубка України сезону 2025-2026 5-3. Дякуємо і Запоріжжю, звичайно, за сьогоднішній.